Вас вітає компанія ICW. Ми знаходимося в місті Рівне по вулиці Соборній, 364. На даній мийці присутньо 5 автомобільних боксів. В кожному боксі доступно на вибір 7 програм чищення. Ми використовуємо мийку зі спеціальними розчинами, що підвищують ефективність процесу миття автомобіля. Тут присутня єдина на всю Західну Україну автомийка «Робот», яка миє автомобіль безконтактно, а саме без щіток. Для зручності наших клієнтів встановлено двохпостові пилососи. Поряд знаходиться СТО «Млин», шиномонтаж і 3D-розвал сходження. Запрошуємо спробувати якість та технологію від ICW.